Вітаю всіх, стільки вбросів про перемовини, хто готовий до перемовин, хто не готовий до перемовин. Давайте подивимось ось що. Україна. На даному етапі Україна готова до перемовин про закінчення війни. Україна готова зараз до перемовин про закінчення війни. Україна зараз готова до перемовин про закінчення війни. Лицар Пентаклів, так. Вона готова, тому що домовилась про ресурси. Дев'ятка мечів – розчарування, тому що закінчення буде не на тих умовах, які вона б хотіла. Все просто. Двійка кубків, ось вони і є. Третя сторона. Третя сторона – це ті гарантії, які будуть надаватись. І за хто буде, я не знаю, там рефері назвати це. Обов'язково буде третя сторона. Розмови, ось вони розмови, бо вони довгі будуть і важкі. Тому що буде тиск. Пауза, четвірка пентаклів, справедливість. Тепер, ось це останній рядочок. Щоб ви розуміли, для, трактую для особо одарених, як кажуть. Четвірка пентак... Четвірка кубків – це пауза, роздуми. Четвірка пентаклів – накопичення, концентрація. Думки, пауза просто, ресурси. Справедливість – це те, що нам потрібно, щоб не було повторення. Головна ціль України. Ось вони, ці карти. По справедливості. Зрозумійте ви нарешті, що це не, гру... не гра. А тепер я розкрию справедливість трішечки. Дев'ятка пентаклів. Ресурси потрібні. Обнулити загрозу. Верховна жриця. Так, тепер після верх... однією картою розкриваю Верховну жрицю. Що покаже? Закохані. Розуміли? Домовленості. По Верховній жриці там дуже таємні домовленості на цю війну. Ця війна вже давно політична. Ось вам три старші аркани. Блазень, Верховна жриця і закохані. Я розкриваю Верховну жрицю, жрицю, вибачаюсь, арканом закохані. Це ось той союз, діалог домовленості, він досить таємний. Нам не все кажуть. Велика вірогідність, що вони домовляться, що не буде повторення цієї жопи. Вірогідність є, але це таємно.